Ну і з важливого, на минулому тижні Львівська обласна військова адміністрація оприлюднила список організацій, причетних до втечі ухилянтів через систему «Шлях». Отже, так виглядає статистика і таблиця від Львівської ОВА, але ми хотіли би поспілкуватися із нашими колегами, журналістами «Наші гроші Львів», зокрема із журналісткою, розслідувачем Олександрою Губицькою, яка темою зловживань в системі «Шлях» і причетності до цього львівських посадовців займається вже тривалий час. Пані Олександра у нас вмикається в ефір. Вітаю, Олександра.
Доброго дня.
Так,
Невелике уточнення: від липня минулого року ми стали NGL.media, трошечки модифікували назву. Це так, чисто для читачів і слухачів.
Так, ну NGL.media, окей, добре. Даруйте, що вас неправильно представила. Отже, чи задоволені ви цією статистикою, що подали, інформацію, яку подала ЛОВА? І я знаю, що на вашому сайті є розбіжності в кількісному показнику щодо ваших розслідувань і щодо того, що подала ЛОВА.
Так, справді цифри відрізняються. Звісно, ми не мали доступу, наприклад, до всієї системи «Шлях», на відміну від адміністрації. І ті дані, які ми зараз отримали за запитом від адміністрації, і ті дані, які ми отримали в результаті аналізу, вони відрізняються, але суть та ж сама, тому що лідери списку однакові, і цифри відрізняються навпаки в сторону збільшення. Тобто, якщо ми там говорили, що від якоїсь організації не повернулося 96 людей, то там за даними ЛОВА це там 136. Тобто вони відрізняються навіть, скажімо так, в гіршу сторону для тих організацій, які були от в цьому нашому першому списку. Є ще певні відмінності стосовно самих організацій, які присутні от серед лідерів списку, але ця відмінність пояснюється дуже просто. Наше дослідження стосувалося аналізу от всіх організацій, а дані, якими володіє ЛОВА, це те, що вона отримує від Державної прикордонної служби. Тобто фактично вони звертаються до них з листами про те, що <clears throat> є певний перелік осіб, які не повернулися, і ЛОВА оцим всім людям видає нові накази, яким скасовує попередні дозволи на виїзд. Тобто, якщо прикордонна служба не зверталася, наприклад, до військової адміністрації, то, відповідно, і в списку її немає. Нас, наприклад, за нашим дослідженням, от в рейтингу найперші дві позиції займали дві пов'язані між собою миколаївські організації. Разом ми порахували, що від них от близько 200 чоловіків виїхали і не повернулися.
ЛОВА нам надала дані лише стосовно однієї організації, стосовно другої даних взагалі немає наразі. І по ній цифри більші навіть, ніж у нас було, тобто там не 100 людей, а там 136.
От я якраз по цій Миколаївській, бо якесь таке, ну не напевно, що не співпадіння прикре, так? Дві організації з Миколаєва, і от, наприклад, Миколаївське міське об'єднання «Просвіта», яка має максимальну кількість порушників 137, так? От що це за міське об'єднання, з ким воно пов'язано і чому раптом Миколаїв і дві організації з Миколаєва мають найбільшу кількість порушників, які не повернулися за кордону?
Ну, ми повідомляли, що ці дві організації, вони пов'язані з головою обласної військової адміністрації Максимом Козицьким. Засновниця, ну, тобто керівниця і пов'язана з іншою організацією, цей театр «Хліб», вона Наталія Муха, наскільки пригадую, вона є керівником цієї другої організації. І ми, коли з'ясували, що вона є родичкою, ми звернулися до публікації до Максима Козицького, щоб він надав якісь коментарі і пояснення. І тоді, коли ми публікували це перше дослідження, то він сказав, що, власне, вони вивчать ці всі дані і вийдуть пізніше і повідомлять, ну, якби інформацію про те, що ж там сталося. Але, як ми бачимо, минуло вже чимало часу, бо перше наше дослідження було ще восени, наскільки я пригадую. І з того часу фактично ми ніяких публічних заяв з цього приводу не отримували. А лише зараз от ми маємо ці нові статистичні дані стосовно кількості чоловіків, які виїхали, не повернулися. А сама пані Наталія Муха, до неї ми до публікації попереднього матеріалу зверталися просто неодноразово, і це було, напевно, що протягом 2 місяців ми намагалися отримати от якусь інформацію. Вона на контакт не вийшла і жодних пояснень ми не отримали. Тобто ми, ну, там, до сих пір, навіть після публікації, жодних заяв від неї не було. Тобто будь-яких пояснень немає. А я час від часу моніторю судовий реєстр стосовно лідерів нашого списку, чи з'являються якісь судові ухвали в кримінальних провадженнях, і стосовно там її організації нічого немає.
А взагалі діяльність цієї організації ви вивчали, чи насправді вони займаються волонтеркою, чи це просто було прикриття і можливість якось використати свої родинні зв'язки із головою військової адміністрації?
Ну, насправді це організації, які, як виглядає з того, що ми бачили, справді привозили гуманітарну допомогу. Тобто у них були на їхніх сторінках в Фейсбуці, були звіти про передачу гуманітарної допомоги, про збори. Тобто це не, знаєте, такі організації, бо в нас в списку є різні. Є організації, про яких от в Гуглі ви нічого не знайдете насправді, крім, ну, інформації з Open Data Bot чи з YouControl, що їх там зареєстрували і все, тобто такі тільки дані про реєстрацію, але жодних згадок про те, що вони комусь передавали якусь гуманітарну допомогу, чи якось допомагали переселенцям, чи ще щось, таких речей взагалі не було.
Угу. А що зараз з цим списком, що надала ОВА, і з вашим розслідуванням, що далі? Що далі ви будете робити і яка має бути відповідна реакція прикордонної служби, військової адміністрації, там, правоохоронних органів?
Ну, прикордонна служба, виглядає, вже зробила все, що могла, тобто вони виявили, зафіксували цей факт і звернулися там до адміністрації, щоб ці скасували. Я не знаю, чи вони зверталися до правоохоронних органів, але проблема, ну, з розслідуванням оцих всіх історій, пов'язаних з системою «Шлях», якби є одна, і вона типова для всіх організацій по Україні, що наші правоохоронні органи можуть розслідувати ці справи тільки тоді, коли відбувається факт передачі коштів і ловлять людей на гарячому, фактично, або коли там вже когось перевозять через кордон і тоді людей затримують. Тобто те, що відбулося от в минулому, наприклад, ми зараз говоримо про те, що там величезна кількість чоловіків виїхала і не повернулася, вони це виглядає просто неспроможні розслідувати, тому що, напевно, що більше фантазії треба прикладати для того, щоб довести таку справу до суду. І ну, не розслідуються такі випадки. Тобто по тих от організаціях, про які ми писали, які лідери рейтингу, ну, про них майже нічого немає, за винятком оцього самбірського епізоду. Ми про нього робили окрему історію. Це кримінальне провадження стосовно Андрія Шпака і ще там кількох людей, пов'язаних з ним. Там, ну, от більше 150 людей, тобто по тих організаціях, що ми бачили, зараз от я відкрию графіку і подивлюся хвилинку, щоб не бути багатослівною, якщо дивитися на картинку, то от комісія з боротьби з корупцією міста Самбір – 103 людини, відродження нашої України – 84 людини. Тобто це оцей весь самбірський оцей епізод, по якому реально виїхало дуже багато людей. Там обвинувальний акт передали до суду, але Андрій Шпак мобілізований до війська, і тому наразі вироку немає. Вирок є тільки стосовно осіб, які брали участь разом з ним в цій схемі. Але стосовно нього, як організатора, бо ми вважаємо, що він є організатором, мені цікаво, чи, ну, суд також буде згоден з даними нашого розслідування, розслідування поліції, тому що цим займалась Івано-Франківська поліція, а не наша львівська. А перед тим пана Андрія Шпака вже ловили один раз у Львові, але там, здається, чи на шахрайство перекваліфікували, чи щось таке, тобто не незаконне переправлення чоловіків.
Угу. Угу.
І от в цій франківській історії тут зловили на гарячому фактично, от коли перевозили, за ними слідкували і, відповідно, змогли задокументувати це все. Стосовно от інших організацій, які є в нашому списку, я кримінальних <laughs> проваджень насправді не бачила і якихось розслідувань. Тобто час від часу я просто моніторю ці всі організації, але нічого немає. І мені здається, що цим ніхто не займається.
Яка вартість? Угу. Яка вартість була послуг? Ну, що вам відомо? Яка вартість послуг, щоб потрапити через ці благодійні організації у систему «Шлях»?
Ну, в судреєстрі дуже різні цифри з'являються там від 2,5. Останні випадки я вже бачила навіть там по 10 тисяч доларів. А стосовно оцих організацій, які є лідери в нашому списку, я думаю, що там певні корупційні дії все ж таки відбувалися, це таке моє припущення суб'єктивне. Є організації, від яких ми навіть не давали їх на графіку, але в нас є повний список, від яких там одна людина, дві, три людини не повернулися. Тут, мені здається, все ж таки є оця можливість того, що обманули просто. Тобто громадські організації працювали з багатьма волонтерами, і справді такі випадки були, коли люди приходили в організацію, намагалися нібито допомагати, виїжджали за кордон і вони поверталися. Це ми бачимо із водіями, далекобійниками, які просто там виїжджають за кордон, кидають фуру і кажуть роботодавцю до побачення, тут залишився. Тут, мені здається, теж така можливість є, що керівники фондів насправді не знали, що таке станеться в майбутньому з тими волонтерами, які прийшли в фонд.
Угу.
А ще є частина в списку, є організації, які насправді жодних листів до адміністрації не подавали. Тобто одна, наприклад, Самбірська, там підроблена просто печатка, і з підробленими даними надсилали в ЛОВА листи, і фактично ніхто не перевіряв, чи такий фонд справді звертається, чи це хтось підробив якесь рішення, документ від цієї громадської організації, і такі підробки висилали. Я буквально на днях читала історію з Рівного, де керівниця організації була шокована, бо журналісти оприлюднили рейтинг, хто найчастіше звертався з запитами по виїзду по шляху, і вона там побачила свою організацію, але вони жодного разу не зверталися стосовно виїзду там своїх волонтерів. І також вона звернулася тоді до правоохоронних органів. Отаких підробок теж дуже багато є. І з цим громадські організації теж мали справу. І, напевно, що позитивним є, що зараз вимагають цифровий підпис, тому що це все ж таки унеможливлює оці подальші заяви керівників організацій. От це не ми, наприклад, що це підробка.
Унеможливлює, ну ви зараз тут ваші відчуття і те, що ви знаєте, те, що ви моніторите, чи унеможливлює зараз зловживання системою «Шлях» і чи допомогли в цьому ваші розслідування і те, що є реакція від прикордонної служби і обласної військової адміністрації?
Я насправді не знаю, наскільки там великий був вплив наших матеріалів. Мені здається, що так, звісно, почали більше звертати увагу на те, що приходить і які листи. Стосовно того, чи продовжується зловживання, відверто не знаю, тому що ми не маємо доступу до системи «Шлях». В принципі, всю цю аналітику, яку ми готували, це лише завдяки нашим джерелам, які просто нам принесли цю систему «Шлях» і сказали: ось, будь ласка, Працюйте, і ми дуже довго систематизували, тобто десь 2 чи 3 місяці ми фактично обробляли ці дані, щоб вивести оті цифри, які ми, ну, в подальшому, про які ми розповідали, тому що у нас була там серія публікацій і про конкретних осіб, там публічних осіб, і про загальні цифри по організаціях. І якби не джерело, то ми фактично не змогли би взагалі <laughs> нічого писати, тому що військова адміністрація, ну, категорично не надавала інформацію там про осіб, тобто прізвище, ім'я по батькові, вони вважали, що це персональні дані, які можуть нашкодити певним чином, але ми не публікували там імена всіх водіїв, чи які виїжджали. Тобто ми жодним якби чином не ставили під загрозу діяльність волонтерських організацій. Ми досліджували і показували ті організації, в яких ми бачили певні проблеми. І якби не оцей злив, скажімо так, то ніяких розслідувань би і не було, нам не було би чого досліджувати. І в нас немає даних там за 23-й рік повністю, наприклад, за цей рік. Якщо в когось є такі дані, то, будь ласка, мій телефон в відкритому доступі є. Телефонуйте, пишіть, приносьте, ми верифікуємо ваші дані, перевіримо, чи вони достовірні, і будемо з ними працювати, можливо, виявимо, що проблема далі є, а можливо, ні.
Просто цікаво, що це не цікава така інформація і офіційні джерела тих, хто безпосередньо відповідає і за ухиляння, і за переправлення за кордон, дуже дивно. <laughs> Ну, зараз немає зацікавленості відповідних структур, що хто виїжджає через які організації, щоб були не анонімні джерела, а офіційні джерела від офіційних органів.
Так. Ну, зрештою, якщо ці дані не може там постійно систематизувати і опрацьовувати там сама військова адміністрація, ну, ми раді допомогти. Тобто я, в принципі, це завжди говорила, що ви не можете впоратися і не можете виявити оці от якісь критичні організації, по яким треба давати відмови. Ну, зверніться, ми перевіримо, чи це діючі організації, бо, ну, насправді навіть пошук в інтернеті протягом 5 хвилин вже дає якусь там початкову інформацію. Якщо в організації ні кола, ні двора, навіть сторінки в Фейсбуці немає, де вони не звітуються про свою діяльність, ну це вже викликає певні сумніви.
Ну так, от тоді до Львівської обласної військової адміністрації ви можете звернутися за порадою, за досвідом до NGL.media, <laughs> до Олександри Губицької, яка з липня минулого року, минулого, так? 23-го чи 22-го року?
Насправді ми майже з початку року займалися, ми просто дуже довго ці дані опрацьовували.
Так, от скористайтеся просто досвідом, вас навчать, порадять, як шукати ухилянтів і тих, хто зловживає системою «Шлях». Ну, або в нас буде виникати бажання, в нас буде виникати таке відчуття, що у вас немає бажання дослідити. Ось так. Дякую, Олександра. Бажаю вам успіхів величезних і дякую за вашу працю у сфері журналістських розслідувань.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую.